Всім привіт! Мене звати Віктор, я фізичний терапевт кінезіоцентру «Сила руху». Сьогоднішня наша тема – це гіперлордоз. Ми його розберемо, і я вам покажу дві дієві вправи, які покращать стан вашої постави. Якщо збоку ти маєш такий вигляд, у тебе випирає живіт і болить поперек, скоріш за все, ти маєш гіперлордоз, спричинений вкороченням подвздошно-поперекового м'язу та м'язів передньої поверхні стегна, а також слабкість м'язів задньої поверхні стегна і м'язів кору. Зараз я розповім, як всього двома вправами виправити цей стан. Спочатку ми розтягуємо клубово-поперековий м'яз і передню поверхню стегна. І виконуємо цю вправу по 2 хвилини на кожну ногу. В положенні лежачи на спині ми будемо виконувати згинання-розгинання стегна. Цю вправу ми виконуємо по 20 разів на кожну ногу. Щоденне виконання цих вправ допоможе тобі зменшити свій гіперлордоз і позбутися болючих відчуттів у спині. А ти не забувай підписуватись на наш канал, відчуй силу руху разом з нами.